Юні митці з Дніпропетровщини перемогли на міжнародному кінофестивалі короткометражних фільмів «Небачене кіно» в Естонії. Фільм «Мальви» вихованців кіноцентру «Веснянка» виборов перше місце у номінації «Краща анімація авторів до дев'ятнадцяти років». Над роликом працювало шість учнів. Баладу про мальви діти продублювали мовою жестів. Повністю розробила анімацію п'ятнадцятирічна художниця Єлизавета Добротвор. У конкурсі, що пройшов в естонському Талліні, всього змагалися триста вісімдесят п'ять учасників з різних куточків світу. Свою роботу митці надсилали онлайн, повідомили обласній адміністрації.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук.